Отже, підготовче судове засідання Городоцького районного суду у справі на ФОП Хому відбулось. Що далі? Сьогодні двадцять сьомого нуль другого дві тисячі двадцять третього року у Городоцькому районному суді Львівської області відбулось підготовче судове засідання у кримінальному провадженні номер сто двадцять двісті двадцять один чотириста тринадцять дев'ять п'ять нулів двадцять від тринадцятого нуль першого дві тисячі двадцять другого року за обвинуваченням Хоми, ФОП Хоми Романа у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої четвертої статті триста п'ятдесят вісім, частини першої статті сто дев'яносто один ка ка України, підроблення та використання завідомо підроблених документів та привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Мова йде про чотириста сімдесят тисяч гривень, які були, які були виділені для ремонту даху у, на дитячому садочку у селищі Великий Любінь. Нагадаю, що зовсім недавно мною на сторінках Фейсбуку та у Ютубі оприлюднено публікації під назвою «За службове підроблення та розкрадання бюджетних коштів голову селищної ради до урядової нагороди» та Фабрига з допомогою поліції та прокуратури злив ФОП Хому, щоб самому не сісти у тюрму. Хоч журналіст не є, є заявником у згаданому кримінальному провадженні, однак сьогодні у судовому засіданні фігурував як вільний слухач та журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції», тому жодних коментарів до цього засідання надати не можу. Однак хочу зауважити лише кілька моментів. Перше. І прокурор, і обвинувачений погодилися з тим, що обвинувальний акт відповідає обставинам справи і його складено у відповідності до вимог закону. Друге. Обвинувачений Хома не користується послугами адвоката. Наступне судове засідання призначено на шосте березня дві тисячі двадцять третього року. Я фільмував на відео згадане судове засідання, але через технічні збої звуковий супровід відео не є якісним. Почути, про що мова ведеться у залі судового засідання, неможливо. Тому прошу вибачення за це. Журналістське розслідування у цій справі триває, і тому, і тому я буду відвідувати ці судові засідання і буду повідомляти громадян про хід цього судового засідання. Мені видається, що Матеріали, які, які будуть мною оприлюднені, вони будуть цікавими. На тому я дякую за увагу. Прошу коментувати, якщо в когось щось знайдеться для коментування. І тому на цьому, на цьому завершую. На цьому завершую сьогоднішній розповідь. Ось, до наступних зустрічей.